Шановна громада, ми на порозі нового року і всі чекаємо на нього з надією. 2022 приніс українцям багато жахів. Ми зрозуміли, що наше життя може змінитися в одну мить. Війна накрила Україну своїм чорним крилом. Але ми стоїмо, ми боремось, ми допомагаємо. В цьому році нас стало більше. До нас приїхало майже 9 тисяч переселенців. Ви стали частиною нашої громади. Щиро бажаю, щоб ваше життя налагодилось, і наша громада робить для того все можливе. Я хочу подякувати кожному, хто своїм волонтерством або буденною працею бореться з новими для нас викликами. В цьому році ми майже не відчуваємо наближення свята. Зазвичай при святкових клопотах ми вибирали подарунки для наших дітей, але цей рік особливий. І тому діти самі прийшли з подарунками під ялинку. Вони зробили їх власноруч для наших захисників. В них вкладено тепло маленьких долоньок і дитячих сердець. Ми пишаємося, що в нашій громаді такі чудові діти. Ми обов'язково передамо ваші новорічні подарунки нашим бійцям. Вперше у нас немає прикрашеної головної ялинки. Ваше голосування показало, що це зараз не на часі. Але діти вирішили прикрасити новорічне дерево своїми мріями та побажаннями на наступний рік.
Я бажаю новий велосипед.
Я хочу собі песика.
Я хочу собі новий ноутбук.
Хочу собі новий бісер.
Я хочу доповнення для Лего Маріо.
Я хочу повернутися до навчання у школі.
Я хочу новий телефон.
Я хочу святкувати Новий рік зі всією сім'єю.
А це діти приготували одну спільну мрію для всієї України. І це...
Перемога!
Вірю, що Господь почує бажання дітей і зовсім скоро ми будемо святкувати перемогу. Бо насправді в нас усіх, і в дорослих, і в малих, одна велика мрія, щоб Україна якнайшвидше перемогла і кожна родина дочекалась своїх рідних з передової. Дорогі друзі, хай здійсняться всі ваші мрії. Все буде Україна з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим!